Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України.
Єднаймося у радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаймося заради всіх людей, що хочуть в мирі з миром в світі жити, і гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ лиш творити.
Творити щастя, мир, нести добро, і це наш щит, нас Бог оберігає, і голуб миру лине над Дніпром, і наше небо хай не покидає.
Єднаємося, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь. Ми нація єдина, і ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна.
Єднаємось, браття, бо разом ми сила. Потрібно здолати усіх ворогів, щоб наша країна навік захистила державу свою, дочок і синів.
Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю серця. Настане цей час, розквітне Україна, і щастю не буде кінця.
І заспіває знову Україна, і оживе наша свята земля. Тож пам'ятаймо, тільки в єдності народу сила, тож стануть золотими ці слова. Єднаємось, браття, бо ми українці. Коли ми всі разом, то ми у броні. Нехай не панують над нами чужинці, бо ми переможем в цій клятій війні.
За правду, браття, єднаймося щиро, єдиний маєм правий шлях, єдину, браття, маєм віру, єдине серце у грудях.
Тепло сердець загоює наші рани, нас об'єднала всіх свята мета. Тримаймось разом, ми велика сила, і пам'ятаймо, батьківщина у нас одна.
Єдність українського народу неперервна навіть на хвилину. У цій єдності наша свобода, сила, боротьба за Україну.
Єдність нам дарована від Бога, і в єдності могутні люди. Попереду наша перемога, і вона обов'язково буде.
Єднаймося ми разом, гуртом велика сила. Нам Бог допомагає, дасть перемоги крила.
Єднаймося, бо в цьому наша сила. Єднаймося, щоб нас не подолати, бо лише так славетну Україну ніколи і нікому не здолати.
Непохитна віра в Україну об'єднала всіх наших людей. Вірим в ЗСУ і молимось до Бога і не зрадимо своїх ідей.
Не втратили ми долю і гідність батьківщини. Піднімемо всі прапор за вільну Україну.